Привіт!
Так, привіт, Маринко. Я пропоную розпочати із знайомства. Сьогодні ми будемо говорити про волонтерство і про важливість, стратегічну роль культури і, от, власне, культурних проєктів під час війни. Але пропоную розпочати зі знайомства і розкажи трішки про себе.
Мене звати Марина Гогуля, мені 36 років, я працюю в Національному музеї Революції Гідності і також є літературознавицею, науковим співробітником Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України. Я живу в Богуславі і тут я є також волонтеркою Богуславського волонтерського штабу. Крім того, ми разом з Віталієм Ніщеменком ведемо проєкт, який називається «Медвин повстання», і розповідаємо про події Української революції на Медвинщині і Богуславщині, про Медвинське антибільшовицьке повстання.
От, власне, ми так окреслили собі такі напрямки інтерв'ю, і ми будемо говорити і про волонтерство, і про культурні проекти, які відбуваються на Богуславщині, як вони змінилися от з початком повномасштабної війни. Почнемо з волонтерства. Знаємо ми, що і раніше спілкувалися з тобою, що ти займалася волонтерством, починаючи з 2014 року. На твою думку, як змінився волонтерський рух от в Україні загалом і в Богуславі, зокрема, починаючи от з 2014-го і наразі, от під час повномасштабного вторгнення вже?
Я в 2014 році жила в Києві, я там зустріла і провела Революцію Гідності, і я з Києва вже їздила допомагати нашим військовим. Тоді це був південь, тому що треба було там кордони біля Криму охороняти, ну і схід. Але на той час волонтерство не було таким масовим, як зараз, тому що зараз набагато більше наших громадян служать в Збройних силах, в Національній гвардії, є на фронті, ніж раніше. Тому ця справа, вона є масовішою, більше людей задіяно. І так виходить, що якщо член твоєї родини перебуває в війську, то ти хочеш чи не хочеш, але ти станеш волонтером, тому що ніхто краще і швидше не потурбується за твого рідного чи за твою рідну, як ти. Тому волонтерство зараз зросло. І я дивлюся, що люди почали вирішувати проблеми, не очікуючи від держави втручання, самі не тільки в питанні армії і оборонки, а і в інших сферах, про які ми ще поговоримо, зокрема культури, екології, інфраструктури.
Тобто люди взяли на себе цю активність. Але насправді це дуже добре, що от хоч і з війною повномасштабною до людей приходить усвідомлення відповідальності. А якщо говорити про волонтерство от особисто для тебе, що для тебе волонтерство і як для тебе воно змінилося з 2014 року і наразі?
Це спільна наша справа українська. Насправді, українська держава, вона теж будувалася і відновлювалася. Тоді це не називалось волонтерством, тоді це були громадські активісти, але це теж була от ця добровільна справа, якою ми займалися ще дуже давно. А для мене волонтерство в Богуславі – це наш богуславський волонтерський штаб. Щоправда, я не така активна, як була, коли жила в Києві в 14-15 роках. От. Але ми ведемо з Віталієм Ніщенком інформаційну роботу, ми висвітлюємо потреби, звітуємо про наші волонтерські закупівлі. Ну і теж волонтерство відрізнялося для нас на самому початку, коли в перші дні повномасштабної війни ми займалися дуже різним, від розливу коктейлів Молотова, поселення переселенців, які тоді, слава Богу, в перші дні поїхали з міст, які окуповувалися, на жаль. От. А зараз це інформаційна робота, ми більше знаємо, хто за що відповідає, відповідно, наші обов'язки вже більш розділені.
Угу. А якщо говорити от трішки про волонтерство на початку повномасштабної війни і волонтерство зараз, і говорити про людей у Богуславі, зокрема, ну, закцентуємось на цьому. Змінилося щось? Люди стали більш активні, менш активні, потрібно більше докладати зусиль для того, щоб долучати їх, от на твою думку, як?
Ти маєш на увазі з 2000...
Я маю на увазі з початку року, ну, з лютого і зараз.
На початку року я пам'ятаю перші дні, коли ми висвітлювали потреби, які волонтерського штабу, які є в людей, які до нас звертаються. І бувало таке, що люди просто приходили, казали, дайте нам якусь роботу, ми хочемо щось робити. І я розуміла, що якщо я зараз скажу, давайте я допоможу, то це буде не дуже добре сприйнято, тому що я десь втручаюся в цю сферу душевного розвантаження. Зараз складніше вже знайти людей, які б плели сітки маскувальні, які б чергували там десь в штабі, тому що, ну, по-перше, Київська область де окупована, слава Богу, але це теж вплинуло на настрій людей, що нема вже такого відчуття небезпеки, як раніше, хоча є ракетні обстріли. А з другого боку, ну, всі, здається, всі, хто в нас працює в штабі, вони працюють на роботах, це не безробітні люди, тому рано чи пізно закінчилися періоди простоїв, які нам держава дозволяла робити, і треба повертатися і ну, заробляти гроші, щоб, знову ж таки, забезпечити собі життя і десь на армію знову пожертвувати. Тому зараз трохи складніше з волонтерським рухом, але він є.
Для тебе що найскладніше у волонтерстві, а що тобі найбільше подобається?
Не складніше.
Я пам'ятаю, ну, на початку я там робила закупівлю форми для військових, ми збирали там кошти і треба було купити цю форму, і перші місяці не було в продажі, там, бо все порозкуповано. Це була така відповідальність, коли передати краще, тому що ну, в ціні зросли не тільки речі військові, не тільки ну, там все подорожчало, але й час став дорогий. Ти знаєш, наприклад, якщо ти сьогодні не передаси військовим, то ти передаси через місяць, тому що у них от зараз є можливість його забрати, а потім вони в такому місці будуть, що, ну, краще, ну, зайвий раз не їхати, не показуватись. От, тому оця відповідальність, мабуть, оцей час, який треба використовувати розумно, це така річ складніша.
Якщо відійти від теми волонтерства і поговорити про тебе особисто, що в твоєму житті для тебе, от, власне, от прямо особисто змінилося за 9 місяців повномасштабного вторгнення?
Я познайомилася з людьми новими в Богуславі і зрозуміла, що оцей кількість активних людей, вона набагато більша, ніж я думала. Відповідно, кількість добрих справ, які ми можемо зробити, вона теж більша. Тому в Богуславі з'явився не тільки волонтерський штаб, а він не один, до речі. А в Богуславі почали проводити теж культурні заходи, які раніше не проводили. Тематичні наші благодійні заходи, коли ми запрошували Святослава Силенка, Сергія Василюка, так. Ми робили там фотозони в старовинному одязі. Такого раніше не було, це дуже інтерактивно, дуже цікаво. Але це відбулося завдяки того, що просто ці люди активні, творчі, вони познайомилися між собою і вирішили збирати кошти на армію, бо це зараз все складніше, отаким от способом, де люди можуть не тільки щось віддати, а щось і взяти, відпочити, збагатитися культурно, привести своїх дітей на цікаве дозвілля.
Це, до речі, обговорюємо зараз дуже багато з ким, що от те, що змінилося в Богуславі, це те, що з'явився такий, збільшилась кількість людей, збільшилася кількість активних людей, і з'явився такий потужний осередок реально там активності людей, які хочуть щось змінювати. Ну, і ті, що люди в Богуславі були, теж активізувалися якось, це насправді плюс. Перейдемо до культурного фронту, думаю. Так, от Богуславський волонтерський штаб організовував багато різних тематичних заходів, культурних, і от ми так само із представниками іншого волонтерського штабу говорили про те, що змінився формат культурних заходів і з'явився в людей попит у Богуславі на те, щоб дійсно отримувати знання про історію, культуру, традиції, звичаї, які от притаманні саме Україні, тобто не ті, які були там Росією завуальовані і нав'язані, а саме наші. Твоя думка про це, от, що ти скажеш? Чи бачиш ти цю активність від людей і чи бачиш ти потребу популяризації української культури зараз?
Так, звичайно. Я бачу, що люди Мають потребу мати більше знаків розрізнення, що ми не росіяни, а українці. Тому оця от затребуваність українським, вона зросла. І я була дуже здивована, пам'ятаю, кілька років тому ми з Віталієм Ніщименком почали проєкт «Медвин повстання», про Медвинське повстання. Ми їздили в Медвин, записували від старших людей свідчення, їздили по цвинтарях, збирали якісь такі речі, які зникають. А ось зараз виникла нова ініціатива «Богуславська коляда», коли інші вже, ну, не тільки, в першу чергу не тільки ми, бо це не ми почали, а і інші люди теж збирають фольклор, збирають свідчення про Голодомор, про великий терор. І це, ну, не старші люди, це люди мого віку, так, молодші люди. Так що я дивлюся, що війна, вона не тільки актуалізувала потребу зміцнювати армію, зміцнювати кордони, а й вирішувати інші проблеми. Якийсь імпульс новий з'явився, це такий імпульс був після Майдану нас всіх, що ми до цього часу так не видихлися, не вмерли енергійно і вирішували певні проблеми, які в Богуславі там, чи десь в інших містах, селах не хотіли вирішувати.
Угу. Морально.
Тому ці от експедиції зараз в села, збір фольклору, здавалося б, війна, тільки про неї мають всі думати, бо це дуже страшно. А тут на зло Путіну, на зло Росії ми їдемо і збираємо те, що Росія, ота ще окей, комуністична, вона все рівно була, Росія не встигла тоді знищити. Так само ми почали зооволонтерські ініціативи, стерилізація тварин.
Угу.
Всі знають, що в нас Богуслав дуже славиться тим, що в нас багато безпритульних тварин. Ірина Тернова організувала волонтерів з Києва, які можуть проводити стерилізацію, приїжджаючи в Богуслав цих тварин, і за низькою ціною, або там ми останній раз відловлювали своїми руками цих собак і потім випускали безкоштовно. Ну, це теж імпульс великий, що от зараз війна, і тут ми хоп, і ми починаємо вирішувати ще одну проблему.
Угу. Але насправді війна, вона загострює ті проблеми, які були і раніше, просто робить їх більш
Так, і вона парадоксально об'єднує українців і створює нові кола, які готові до дії. Декомунізація, Боже, як у нас проходить ця складна декомунізація, як люди ще деякі тримаються за це совєтське, просто бо воно пов'язане з молодістю, воно якесь дороге. Але вона теж буде. Ну, люди вже й не так захищають тих російських там, Ватутіна чи там, Пушкіна, цих діячів, поетів. Уже ну, мало хто закидає, чого це ти Росію не любиш, чого це ти там хочеш не миру, а перемоги. Ну, раніше зовсім інший рівень дискусії був. Так що у Медвині ця вулиця Першотравнева, людям важко деяким відмовитися від назви, яку вони, ну, все своє молоде життя от мали в себе там на вулиці. Важко визнати, чи, ну добре, раніше закидали, ти не любиш Росію, ти не любиш Радянський Союз, але ж ти народилась в Радянському Союзі. Зараз вже немає цієї аргументації. Тобто, ну, нам треба витримати, виграти цю війну і не розслабитися, все ж таки вигнати російське все з себе, з нашого простору, щоб будувати нову Україну. Нам треба просто навчитися бігти на довгу дистанцію. Тільки так ми зможемо перемогти.
Треба зрозуміти, напевно, що на перемозі не закінчиться якась така внутрішня війна, можна сказати.
Так, і буде певне розчарування, воно було після Майданів, і Помаранчевого, і Революції Гідності. І виявиться, що не так багато людей такі вже проукраїнські, як ми от вважали зараз. От, але просто треба бути до цього готовим, не забувати, за що був Майдан, так, якщо згадує вже його Революція Гідності, за що наші найкращі люди гинули і гинуть зараз. От, не розчаровуватися, розуміти, що Україна в наших руках. От, і далі цю українську лінію гнути, щоб нам побудувати незалежну від Росії в культурному сенсі, в медійному сенсі державу.
Угу. Ще трішечки про культурний фронт. От, власне, як ми говоримо про те, що нам дуже важливо це робити і далі розбудовувати українську державу і в цьому аспекті, як популяризувати зараз українську культуру серед більшої кількості населення? Тому що дійсно дуже багатьох от з'явилися такі потреби дізнаватися більше, вивчати історію, вивчати звичаї, традиції. Я по собі, як суджу, беру приклад, себе беру за приклад. От, але як це доносити так от прямо дуже в широкому загалу? Що для цього потрібно робити, на твою думку?
Треба дуже сильно вкластися в культурний сегмент, це стратегічний сегмент, <clears throat> так як Росія на початку 2000-х вклалася в культурний свій сегмент, і руський мір нам сюди нав'язувала через пісні. Я в школу тоді ходила, але я дуже пам'ятаю різкий оцей перехід. 90-ті роки ми ще слухали, купували батьки, там, чи ми купували касети «Аквавіта», «Територія А», ось цих от українських артистів, «Океан Ельзи». А в 2000-х роках навала різних от російських спів, просто, ну, дуже різка. Нам треба дуже сильно вкластися в українську культуру, ні в якому разі не занехаяти український кінематограф, тому що зараз є проблеми з Довженко-центром.
Нам треба знімати ще більше українських історичних фільмів і робити можливість дивитися їх в регіонах, от, в різних. Не тільки Київщина, до речі, не найпроблемніший регіон, якщо порівняти з Одещиною, ну, в сенсі української свідомості, там, Південною Одещиною особливо, чи там цими територіями, які й досі окуповані. Так само нам треба музичний продукт. Слава Богу, зараз я не чую по радіо російських пісень. Ну, нам не можна відмовлятись від оцих от квот на український продукт і повертати якихось російських артистів, в ніякому разі. А також ну, культурні вкладення мають бути дуже якісними. Оці всі різні святкування Дня Незалежності, відзначення річниці Голодомору, яке зараз наближається, Дні Гідності Свободи, це має теж бути якісні заходи, щоб люди хотіли на них приходити, щоб людям було цікаво. Це має бути дуже якісна, хочете назвіть це словом, пропаганда. От, ну, книговидання. Я просто бачу, яку чудову роботу у нас бібліотека робить наша, що запрошує авторів. Нам треба промовати. У нас вже гарна книжка, красива, її хочеться купувати. Нам треба її просто популяризовувати тут от на місцях, щоб люди читали. Знімати фільми. Я дуже вдячна телерадіостудії «Богуслав». Ми у 2019 році зняли фільм про Медвинське повстання. Це був не найпатріотичніший рік, але річниця Української революції, Медвинського повстання. Ну, і слава Богу, люди тепер знають, люди їдуть, чоловік приїхав з Івано-Франківська в листопаді минулому, щоб побачити той Медвин, де боролись за незалежність України. <laughs> Ну, класно, так? Добре, в Медвині, може, не всі хочуть знати про Медвинське повстання, бо їм, ну, дорогий Союз теж совєтський, але <laughs> до нас їдуть через цей фільм подивитися, як там було насправді. Запрошувати різних блогерів, вишукувати різні патріотичні події, зв'язані з визвольними змаганнями, і їх висвітлювати, щоб люди розуміли, що Україна постала, як росіяни кажуть, не в 91-му році, вона не була нам подарована, це не Ленін придумав Україну, за неї боролися, вмирали і ну, будували дуже багато для того, щоб ця Україна була ще 100 років тому і навіть раніше. Тому нам просто треба цю історію забуту, притоптану, репресовану, розстріляну витягти назовні, так, показати, щоб вона була явна. Популярним вже є зараз поїздки в архіви і пошуки справ своїх репресованих. Дуже мало людей, які є, яких немає репресованих родичів. Навіть у мене є <laughs> репресовані родичі. Ну, це теж має бути дуже популярним. Ми маємо знати своїх людей.
Угу. Тобто от ми маємо зараз тримати цей культурний фронт і фронт традицій, звичаїв.
Це теж дуже вагомий крок до перемоги, мені здається. Якщо говорити про перемогу, що для тебе перемога України у цій війні?
Перемога України для мене – це вихід російських окупаційних військ з території України, включно з Кримом, окупованими Луганщиною, Донеччиною. Ну, я не говорю вже про Запоріжжя, про Херсонщину, яка лишається. Це капітуляція Росії, це виплата репарацій і вибачення перед Україною, так як це зробила Німеччина, коли програла Другу світову війну. Це суд в Гаазькому трибуналі військових злочинців. Це деколонізація і деросіянізація наша ментальна, коли ми будемо цуратися, відмовлятися від символів, особистостей, персоналій історичних, які робили цю окупацію чи культурно, чи військово можливою. Ну і це відбудова нової України, вона безумовно буде, і ця Україна буде дуже різнитися від тої, яку ми зараз маємо.
Що ти найперше зробиш після перемоги? Які маєш плани?
Я пам'ятаю, що на початку лютого я прочитала книжку Нобелівської лауреатки Ольги Токарчук «Дім денний, дім нічний» і купила квитки собі в гори в Польщі. Купила квиток, авіаквиток у Вроцлав, я хотіла поїхати в Судети, тому що там дія відбувається, ну, багато романів Ольги Токарчук, вони відбуваються на Судетах в цих горах, де я вже була і де я трохи жила навіть, коли вчилась в Польщі на програмі з літературознавства. Але так як почалася повномасштабна війна, то мені Ryanair повернув цей квиток, я не встигла здійснити цю свою задумку. Я їздила в Карпати в цьому році вже під час війни з поламаною рукою. От. <laughs> Але я хочу, коли закінчиться війна, знову купити цей квиток і таки здійснити цю задумку і поїхати в Польщу, в Судети і походити по цих горах. Вони називаються Столові гори, вони такі мають цікаве вітрювання, фігурні. От там знімався епізод з «Володар Перснів». Так що в мене є така мрія туристична.
Клас. І наостанок нашої розмови, дуже вона була цікава і продуктивна. Що б ти побажала собі і українцям? Що ти побажала собі і українцям, от як триматися зараз?
Нам усім витримки, І навчитися бігти на довгу дистанцію. Нам є в кого, слава Богу, повчитися, тому що ми маємо за собою ціле покоління дисидентів, які сиділи в совєтських таборах і платили таку дорогу ціну, коли було, здавалося, малоймовірним, що Україна відновить свою незалежність. У нас є вояки ОУН УПА, які десятиліттями боролися в підпіллі проти совєтської окупації. І деякі з них дожили до незалежності і ось <laughs> є свідками. <laughs> Навіть на Майдані дехто з них побував. У нас є вояки армії УНР, котрі дуже геройськи боролися за Україну до самого кінця. І ми всі пам'ятаємо другий зимовий похід, коли це просто був, може, навіть крок відчаю в 21-му році, в кінці 21-го року зайти знову на окуповану совєтами Україну і намагатися її звільнити. І там дуже багато полягло. Це схоже до Іловайська, те, що було. Ну, але вони це робили. У нас є рух такий національний навіть серед діаспори. Ми знаємо нашого земляка Івана Дубинця, який написав книжку «Горить Медвин». Як вони, втікши під час Другої світової війни в кінці і від совєтської окупації, ну, із нацистської, та, бо їм теж було не солодко, але з під совєтської окупації приїхали в Західну Німеччину, приїхали в Канаду, в США, і вони не просто собі влаштовували життя, вони жили досить бідно, як Іван Дубинець. Вони робили маніфестації в річницю Голодомору, вони розповідали про великий терор, вони видавали книжки, видання книжки Івана Багряного «Сад Гетсиманський» – це була національна справа. Наш Іван Дубинець збирав кошти на цю книжку, книжку про великий терор, серед українства по всьому світу. І це просто, ну, величезний приклад. Мабуть, тому Івана Дубинця, скоріше за все, і вбили совєтські агенти. Тому у нас є наші військові, сучасні герої російсько-української війни, які роблять надзвичайно ну, мужні речі, на яких нам є рівнятись. І тому ми зможемо бігти на довгу дистанцію. Ми зможемо не втомитися, відновитися і зробити Україну такою, як нам слід її зробити.
Обов'язково будемо робити це разом. У мене є така фраза з документальної вистави, до речі, яка звучить так, тому що вони там сильні, а ми тут сильні, і тому ми це витримаємо. Собі повторюю як мантру. Дякую тобі дуже. Дякую тобі за твою позицію, за твою активність і за сьогоднішню розмову.
Дякую.